Хочу почати свою розповідь з того, що я б ніколи не подумала, що мені доведеться розмальовувати різні військові штуки. А сталося це випадково. Подзвонив один знайомий та запитав, чи не можу я розмалювати гільзи для місцевого волонтерського фонду. Я одразу погодилась. І вже наступного дня мені привезли перші гільзи. А, чесно кажучи, мені було дуже некомфортно знаходитись поруч з ними, адже я чітко відчувала різку негативну та деструктивну енергію, що наче колючими хвилями виходила з них. Енергія руйнування, енергія вибуху. І хай би як не звучав аргумент про те, що це є інструмент для захисту в нашому випадку, початковий фон залишається незмінним. Кілька днів я збиралась думками, шукала ідеї та натхнення. Але основною причиною затримки був саме той деструктивний фон, який я відчувала біля них. Зібравшись з думками, я почала підготовку. І вже в процесі я помітила, що під час моєї взаємодії з ними їх інформаційний потік змінюється. Відбувається трансформація. Я зрозуміла, що не просто так ця робота прийшла до мене. І я маю можливість свідомо змінювати мінус на плюс та закладати новий особливий вміст в свої роботи. На початку в мене не було достатньо матеріалів для втілення всіх моїх ідей. Але я маю свою суперсилу з нічого творити щось цікаве. В хід пішло все. Тканина, смужки, стара форма мого товариша, залишки автомобільних фарб та лаків, меблевий лак, різна швейна фурнітура, гільзочки вогнепальної зброї, гайки, болтики та все, все, що потрапляло під руки. Разом з тим, ця творча діяльність стала для мене свого роду терапією. Перші півроку після початку повномасштабної війни я не могла знайти в собі сили, щоб хоча б взяти в руки олівець та накидати хоч якийсь ескіз. Лише в кінці літа двадцять другого року я знайшла стару заготовку картини і спробувала нанести перші мазки фарбами, які довелось знову розмочувати. В цей час мені на допомогу прийшли важливі для мене аудіокнижки, в яких я знайшла відповіді на деякі свої запитання стосовно поточної ситуації.
Отже, я створила свої перші гільзи та отримала гідний відгук про свою роботу. Мій творчий потенціал потребував виходу, і знайшлися люди, яким він був потрібен. Синхронізація в чистому вигляді. Підтвердження теоретичних знань, які я отримала під час слухання аудіокниг у двадцять другому році. Але все-таки одне питання для мене не має відповіді і досі. Як люди взагалі додумалися створювати зброю масового знищення? Як взагалі можна свідомо творити такі знаряддя вбивства? Що з вами, люди? Я не маю відповіді. Я не можу це зрозуміти. Єдине пояснення, яке є наразі, це те, що людська свідомість є просто примітивною та паразитичною по своїй суті. Бо знайти інше пояснення всім цим звірствам я не можу. Поки що не можу. Бо і моя свідомість тут і зараз теж обмежена людським сприйняттям. Роботи продовжувались. Творчість набирала оберти. Різні роботи, різні рельєфи, різні зображення. До речі, свої ідеї я черпала в Pinterest, ну, як і багато хто. Тому я хочу подякувати кожному, хто наповнює цей чудовий ресурс. Це дійсно простір для натхнення на будь-який смак. Так, я брала за основу картинки звідти та з допомогою ручного фотошопу адаптувала їх під конкретну роботу. Я не знаю точну кількість робіт, які я створила за цей час, але я точно знаю, що вони вже роз'їхалися по всьому світу. Так, мені є чим пишатись. Я реалізувала свій потенціал вчасно та з користю. І хотілося вірити, що кожна моя робота наближує нас до перемоги. І хотілося відчувати, що ті кошти, які вилучали з продажу моїх робіт, дійсно йшли в діло. На жаль, я не можу це перевірити. І на момент створення цього відео війна ще не закінчилась.
Так пройшов рік активної творчої роботи. Час від часу я робила перерви на кілька днів, щоб поїхати в село та перезавантажитись. Бо навіть від улюбленої роботи теж треба відпочивати. А найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Але це тема для іншого відео. А тут і зараз я просто хочу показати те, що я творила за цей час. Так, війна ще не закінчилась, але життя продовжується. Так, я більше не працюю з подібними роботами, але я створюю інші. Зараз всі процеси так пришвидшились, що звикати до будь-чого просто небезпечно. Чому небезпечно? Тому що коли якийсь процес закінчується, а ми сумуємо і ностальгуємо, то ми не даємо собі можливості відпустити все у паузі та почати щось нове. Сьогодні ми прокинулись трошки іншими, ніж були вчора. Сьогодні завжди є тут і зараз, а завтра ніколи не наступить. Зараз я бачу все так. Я вже прожила паузу та відпустила. І почала нові проекти та нові роботи, про які вже згодом я розкажу у наступних відео.